Кожен хоче заробляти гроші, лежачи на дивані або сидіти в теплому домі за комп'ютером і пити чай. І так, це не брехня, а реальність. Пошукавши в інтернеті, я знайшов дуже легкий спосіб заробітку грошей в інтернеті без вкладень. Тому присідай зручніше, бери чай і вкусняшки. З вами, як завжди, Маніжен. Стоп, стоп, стоп! Всі ви знаєте, що наближається новий рік. Коли наступає новий рік, всі дарують один одному подарунки. На моєму каналі зараз 70 підписників і хочу вам запропонувати таке. Якщо на моєму каналі до нового року набереться 1000 підписників, я розіграю між вами 1000 гривень. Але якщо набереться 500 підписників, я розіграю 500 гривень. Думаю, все зрозуміло, тому опустись вниз і натисни кнопку підписатися, щоб отримати 1000 або 500 гривень. Я думаю, що виграєш саме ти. Набрати підписників потрібно до 1 січня 2022 року. Приємного перегляду. Заробіток заключається в тому, що ти будеш проходити прості тести, а тобі за це будуть платити гроші. Скажу по секрету, немалі гроші. Щоб нам зайти на цей сайт, в гуглі треба написати «Власна думка» або перейти по посиланню під відео. Нас перекидує на сайт «Власна думка». І нам потрібно зареєструватись, ввівши свою електронну адресу і пароль від аккаунта. Далі ще трохи реєстрації, а потім тобі прийде лист на твою електронну пошту. Нажимаємо на слово «Тут» і нас перекидує на сторінку з опитуваннями. Опитування там дуже легкі. Наприклад, чи є у вас домашня тварина в домі або зі скількома членами сім'ї ви живете і так далі. Коло теста завжди пише, скільки ти получиш за його проходження. І майже всі тести там по 3 гривні. Пройшовши всі тести, у мене на балансі опинилось 24 гривні. Я захотів їх вивести, але мінімальний вивід 300 гривень. Як на телефон, так і на карту. Спитавшись одного спеціаліста, він мені сказав, що тобі має прийти повідомлення на електронну пошту, коли появляться ще тести. Я вважаю, що це дуже прибутковий заробіток, хоч і нестабільний. Заробив я за 5 хвилин 24 гривні. Тому, якщо тобі сподобався заробіток, то бігом біжи переходити по ссылці в описі і проходь ці тести. Ну, якщо тобі сподобалось відео, то підпишись на канал і постав лайк. З вами, як завжди, Маніжен. До нових зустрічей. Пока.